Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас в гостях відома тарологиня Людмила Хомутовська. Будемо відповідати залюбки на всі ваші запитання, тому слідкуйте за ефіром, лайкайте, підписуйте на наш канал і, звісно ж, не забувайте писати ваші питання, які хотіли би задати особисто Людмилі. На найцікавіші питання зможемо дати відповідь в наступних ефірах.
Надати нарешті еф шістнадцять. Вже кажуть, що і військові наші начебто навчилися і незабаром можуть літати. Чи можемо ми подивитись, коли нарешті будуть еф шістнадцять в Україні, або, можливо, вони вже є і ними користуються, просто потрібно говорити умовно, що їх немає.
Ну, частково вони точно є, нам дають, але це частково того, якоїсь кількості, що потрібно, її не вистачає, їх мало. Чи будуть вони в Україні, як ви розумієте, так.
Угу. Пані Людмило, чи надасть Польща своїх військових Україні для того, аби ми могли воювати?
Ну, не зараз. Чи йдуть перемовини, так вони йдуть. Чи готують для того, щоб вони воювали, так готують. Але це не буде прийматися до якогось моменту. І воно дуже затягнуте. І якщо навіть пофантазувати, що в якийсь момент це підпишуть, то тут вони підпишуть по дамі Пентаклі. Це говорять, або це буде пізня осінь, або це в принципі буде через рік. Так що це не дуже скоро.
Пані Людмило, які стосунки чекають Україну із Польщею у майбутньому, враховуючи блокаду кордонів та інші нюанси?
То в будь-якому випадку у нас будуть нормальні стосунки. Ну, ми трошки повоюємо, при тому там кожен відвоює те, що він вважає, але на виході ми мусимо бути близькими, тому що ми сусіди і ми мусимо комунікувати. Так що це все тимчасові трудності, але якщо прийдеться підтримувати, будуть підтримувати, ніхто ніде не дінеться.
Дякую. З'явилася інформація на рахунок того, що можливий блекаут на Запорізькій АЕС. Давайте подивимося, яка загалом ситуація там відбувається, що очікувати, чи буде якийсь теракт, власне, на ній, ну і чи можливий блекаут.
Ну, якісь перебої там будуть, сказати, що це блекаут, це таки я не можу, тому що воно буде з якимось відключеннями точно, але це, це не блекаут. Чи будуть теракти? Ну, там якби завжди напружена ситуація, нам показують стабільно тяжка ситуація, так що глобально там воно та й буде продовжуватись, може там десь щось і, і ляпне, але кардинально це картинку не змінить.
Угу, дякую вам. Чи розпочне Іран війну проти Ізраїлю найближчим часом? Була заява на рахунок того, що впродовж сорока восьми годин Іран готовий розпочати бойові дії.
Я думаю, що буде. Вони до цього готуються, в них є чим. І навіть якщо там зараз нам показують, що йдуть перемовини, щоб цього не було, але як в книжці Булгакова Аннушка вже розлила масло, так що, на жаль, я думаю, що воно буде.
Пані Людмило, чому Україна зараз заключає масово безпекові угоди? Чим для нас це корисно?
Ну, це про підтримку, да, якась має бути підтримка, якась загальна угода для того, щоб, перш за все, тут стає історія миру, як би це не звучало, створення такого союзу. А крім того, я, наскільки розумію, ми там отримуємо зброю ще під час цього вояжу, так що тут два в одному.
Дякую, пані Людмило. Чому стався землетрус на Тайвані? Яка головна причина? І загалом, чи не був цей землетрус зроблений штучно?
Ну, я його все-таки не бачу штучним. Головна причина в нас іде як катаклізми в природі, да, там по верховній жриці, те, що відбувається, закрите від очей, і таке стається періодично. Якщо ми дивимося, чи він був штучний, ну, да, для трійки пентаклів він трошки не тягне на штучний. Ні, я б могла б його, знаєте, якось за уші притягнути, що це як слідство якоїсь активності на планеті, так. Але це не, не штучно те, що зробили руками.
Пані Людмило, чи можливі найближчим часом інші катаклізми по світу, наприклад, у квітні місяці, якщо дивитись?
Будуть катаклізми, я, наскільки розумію, це буде щось зв'язано з вогнем на рівні, це може бути навіть якийсь вулкан, який дуже довго спав і посунувся, да, тому що якесь щось сильне, що було якийсь період, в принципі, неактивне, і далі там уже під кінець місяця щось зв'язане з водою. Просто дуже багато води нам говорять.
Чи можуть бути землетруси в Україні найближчим часом?
Ну, в цьому місяці точно ні.
Пані Людмило, які нині стосунки в Росії та Китаю?
Я не можу сказати, що там, знаєте, така якась любов, тому що перше, що нам дають, що двійка пентаклів – це те, що стосується грошей, це таке взаємовигідне партнерство, але таке з'єднання, що Іде це важкі стосунки, стосунки, які якимось чином без кінця треба рятувати, да, якось перемовлятися, передивлятися, і піднімаються якісь дуже старі проблеми, їх приходиться вирішувати. Ну, як ви розумієте, це точно не про стабільні стосунки, але вони є, і вони якби далі рухаються, і вони будуть далі продовжуватись, то, що я бачу. Але це не про те, що вони дивляться в одну сторону. Тут е, точно ні, а і кожен закриває якусь свою потребу.
А щодо зброї, чи допомагає і надалі Китай ракетами та іншими боєприпасами для Росії?
От ви знаєте, що тут можуть трошечки підзакрити, тому що є якась зараз зупинка в цьому питанні. Зупинка, яка йде як домовленість, в принципі, на рівні управителів світу. Так що я думаю, що можуть тут і зупинити зараз зброю з Китаю.
Закон про мобілізацію, чи приймуть його нарешті у квітні?
Я думаю, що приймуть, але якщо це приймуть, то це буде аж кінець місяця.
Угу. Які підводні камені залишаються у законі про мобілізацію?
Ну, скажу так, що він доволі допрацьований, принаймні те, що могли зробити, якимось чином виправили, але там буде знову ж питання стояти з людьми, які обмежені служити чи якось необороноздатні. Ось знов там буде якась напруга з тим, там знову буде якась мутка.
Пані Людмила, чи буде демобілізація в цьому році?
Демобілізація буде, але вона не йде масово. Вона йде якимись малими темпами, розтягнута, дуже мала кількість людей повертається, але вона йде, вона вже в процесі, вона вже зараз працює.
Що буде із обмежено придатними, оскільки вже підписаний закон, що як таких обмежено придатних немає?
Ну, наскільки я розумію, там буде повний перегляд, там взагалі все спочатку, да, нам говорять. Так що всі люди, які мають щось подібне, мають почати все спочатку і чи підтвердити, чи отримати якийсь статус. Тут якось закрити цю тему повністю наглухо.
Чи будуть кадрові зміни в квітні?
Так, там продовжують кадрові зміни, і це будуть хтось, хто зв'язаний з фінансами, у нас вилізе, і людина, яка несе інформацію, от, мають поміняти. Так що я думаю, що ми побачимо кадрові зміни, і такі вони будуть доволі гучними, тому що якось не очікую, що тих людей поміняють.
Пані Людмило, ну ми, власне, бачимо про те, що зміни дійсно вони тривають, починаючи із Нового року. Власне, чому в Офісі президента розпочалися ці масштабні кадрові зміни? З чим вони пов'язані?
Ну, тут дуже багато факторів. Перший фактор, насправді, тут дев'ятка пентаклів, це люди люблять гроші, як би це не звучало. Далі, от паж мечів, це взагалі аркан, який говорить про зрадників. І, можливо, саме як відкриття зрадників, як якимось чином люди, яким не довіряють, тут може підніматися. А далі, із того, що я бачу, це люди, які нічого не роблять. Вони, що називається, рахують, рахуються, а нема ніякої активності. І тому хочуть людей активних, хочуть, щоб ця система була злагоджена і там всі розуміли, що роблять. І таким чином, знаєте, це як якийсь новий апгрейд, як про нове набирання сили, про якусь структуру гарно працюючу, для цього воно і створюється.
В яких секторах ми можемо очікувати ці зміни?
Та дуже багато секторів. Перше, що в нас знову ж піднімається військовий, оборонний сектор, та, там будуть зміни. Знову ж зміни будуть зв'язані з телебаченням, саме з людьми, які несуть інформацію. Зміни будуть з медицині сто відсотків. І буде знову зміни, які зв'язані з дипломатією, з людьми, які ведуть якісь перемовини, от, от там знову ж перетряхнуть.
А, чи будуть теракти в Росії найближчим часом?
Ні, я зараз бачу підготовку до теракту, так що я думаю, що цей місяць ні.
Чи можливі теракти в Україні як помста?
Я теж не бачу терактів, я думаю, що ми будемо чути, як зв'язують якихось людей, які це все готують. От, от такі будуть рухи. Все-таки теракта я не бачу, я бачу запобігання теракту.
Пані Людмило, партія Ердогана в Туреччині на виборах провалилася із тріском. Власне, яка причина? Чому не перемогла, чому не підтримав електорат?
Та там багато насправді всього, що перше, що їх вважають непослідовними людьми, люди, які не виконують зобов'язання, вони обіцяли, не зробили, і в цьому, при тому іде якесь, наскільки я розумію, чи обезцінювання, чи якась втрата грошей, я не знаю, що там з них, з їхньою валютою, бо таке з'єднання, я думаю, що там, напевно, їхня валюта якимось чином впала, да, і не заробляють стільки, і взагалі тут претензія до їхнього професіоналізму. Вони Не можуть вести послідовну політику.
Дуже цікаво, чи отримає Україна нові системи П П О, дефіцит яких зараз є у нас в країні?
Я думаю, що в нас будуть. Єдине, що я не бачу їх в достатній кількості.
Угу. Пані Людмило, як вважаєте, що кажуть карти, чи а, дійсно а, теракт в Росії влаштували ІДІЛ, і, власне, чи готують вони цей новий теракт, можливо, чи все ж таки якимось чином причетна Україна також?
Ні, я все-таки не бачу тут Україну. Я думаю, що там ІДІЛ і ще хтось, там не одне угрупування, там знову ж якийсь є союз. Те, що це хочуть на Україну скинути, тут дуже добре видно. В Україні тут взагалі показують, що у нас свої справи, і ну, туди точно таким чином не заглядали. Такі ми якби жертви, показують жертви саме звинувачення.
Чому Буданов впевнений, що смерть Путіна абсолютно ніяк не вплине на перебіг війни в Україні?
Ну, це внутрішня, да, ідеологія, яка, в принципі, розкручена. Тут е, піднімається тема, що ми умовно вороги Росії, і при тому показують, що війна вигідна, на ній заробляються гроші. Так що тут дуже багато всього.
Сонячне затемнення, що важливо про нього знати, як уберегтись від негативу, власне, розкажіть, будь ласка.
У сонячне затемнення, умовно, було сонце, його немає, да? Затемнення сонця, немає світла. І якщо в нас немає світла, то е, це як рослину, яку закрити від сонечка, то ви потім бачите, що вона марніє, стає, втрачає спочатку колір, а потім вона скручується. Так і людина, якщо ми знаходимося без сонечка під час сонячного затемнення, то ми втрачаємо енергію. А коли ми втрачаємо енергію, то щоб себе втримати, піднімається злість і агресія. І знаючи це, потрібно себе просто тримати в рамках, потрібно себе якимось чином зупиняти, тому що можна наламати дуже багато саме дров і потім дуже жаліти, що ви зробили, тому що це йде таке помутіння на рівні дій, на рівні прийняття рішень, і тому застерігаю, що краще не приймати рішення, краще ці дні якось перечекати, бо не буде повної картинки, не хватає в картинці кольорів, чи все буде в темних кольорах. Так що десь так, оце така історія. На жаль, коли у нас сонячне затемнення, то часто це відіграється і на нашій небезпеці. У ворога там іде своє потемніння розуму, і вони стають більш агресивні.
А, тобто якраз в цей період, правильно я розумію, саме сонячного затемнення, можливі масовані обстріли і так далі, так?
Так, ну, всі сонячні затемнення вони так і відпрацювали. Так що не одного разу вони це не пропустили.
То, можливо, краще зараз на ці дати виїхати із великих міст, що ви порадите?
Чи потрібно виїжджати? Я не пораджу виїжджати, тому що ми не можемо втікти від роботи, у нас є свої певні зобов'язання, але те, що в цей час потрібно слухати тривогу і себе зберігати, зробити для своєї безпеки максимум, це так.